Стелла, вічно юна чарівниця рожевої країни. Решту шляху через ліс мандрівники подолали без пригод. А коли вийшли з лісу, перед ними постала кругла скеляста гора. Обминути її було неможливо. Обабіч дороги глибочили яри. Важкенько дертися на цю гору, пошкріб потилицю страхопуд. Але гора – це не рівнина, і раз вона стоїть перед нами, то через неї треба перелізти. І він поліз угору, щільно притуляючись до скелі та чіпляючись за кожен виступ. Друзі рушили за страхопудом. Вони піднялися доволі високо, як раптом грубий голос гукнув із-за скелі: «Назад!» «Хто там?» – запитав страхопуд. Із-за скелі вистромилася чиясь дивна голова. «Це наша гора, і нікому не дозволено переходити її». «Але ж нам треба перейти», – ввічливо заперечив страхопуд. «Ми йдемо до країни Стелли, а іншої дороги тут немає. Ми, марани, нікого не пропускаємо через свої володіння». На скелю регочучи вискочив маленький широкоплечий чоловічок з великою головою на короткій шиї. Його товсті ручища стискалися у масивні кулаки, якими він погрожував подорожнім. Чоловічок не скидався на сильного, тож страхопуд сміливо подерся вгору. Але раптом сталася якась чудосія. Дивний чоловічок, різко відштовхуючись від землі, підстрибнув у повітря, як гумовий м'яч, і з льоту гупнув страхопуда в груди головою та могутніми кулаками. Страхопуд, перекидаючись, полетів до підніжжя гори, а чоловічок, вправно ставши на ноги, зареготав. «Труля-ля! Ось як це робиться у нас, маранів!» Іначе за сигналом із-за скель та пагорбів повискакували сотні стрибунів. Так називали їх сусідні народи. «Труля-ля, труля-ля, спробуйте пройти!» – гримнув різноголосий хор. Лев розлютився і чимдуж кинувся в атаку, грізно гарчачи і хльоскаючи себе хвостом по боках. Та ось кілька стрибунів, підскочивши, так ударили його своїми плоскими головами і міцними кулаками, що лев покотився схилом гори, перекидаючись і нявкаючи від болю, наче якийсь миршавий кіт.
Збентежений лев підвівся і, накульгуючи, позадкував від підніжжя гори. Залізний дроворуб змахнув сокирою, спробував гнучкість суглобів і рішуче поліз угору. «Повернись, повернись!» – благала Еллі і, плачучи, схопила його за руку. «Ти розіб'єшся об скелі! Як ми тебе зберемо докупи в цій глушині?» Сльози Еллі миттю змусили залізного дроворуба повернутися. «Давай покличемо летючих мавп», – запропонував страхопуд. «Тут без них ніяк не обійтися, пікапу-трікапу». Еллі зітхнула. «Якщо Стелла зустріне нас непривітно, ми будемо беззахисні». І тут раптом заговорив Тотошка. Сором зізнаватися розумному псові, але правди ніде діти. Ми з тобою, Еллі, страх які дурні. Чому? Здивувалася Еллі. Ось чому. Коли нас із тобою ніс ватажок летючих мавп, він розповів нам історію золотої шапки. Виходить, шапку можна передавати. Ну то й що? Ніяк не розуміла Еллі. Коли ти витратиш останнє чаклунство золотої шапки, ти передаси її страхопудові, і він знову матиме три чаклунства. Ура! Ура! Закричали всі. Тотошко, ти наш рятівник! Шкода, звичайно, скромно промовив песик, що ця блискуча думка не відвідала мене раніше. Ми й тоді не вскочили б у халепу на острові. Нічого не вдієш, знизала плечима Еллі. Що минуло, не повернеш. Стривайте, друзі, втрутився страхопуд. Що ж виходить? Три та три та три. Він довго рахував на пальцях. Виходить, що я та дроворуб та лев можемо наказувати летючим мавпам ще цілих дев'ять разів. А про мене ти забув? Ображено підгавкнув Тотошка. Я теж можу бути власником золотої шапки. Я про тебе не забув, зітхнув страхопуд. Просто я не вмію рахувати далі десяти. Це серйозний недолік для правителя, серйозно зауважив залізний дроворуб. Я займуся тобою на дозвіллі. Тепер Еллі сміливо могла витратити своє останнє чаклунство. Вона промовляла чарівні слова, і страхопуд повторював їх, весело пританцьовуючи та тицяючи кулаки войовничим маранам.
Під небом зашуміло, і зграя летючих мавп спустилася на землю. «Що накажете, володарко золотої шапки?» – запитав ватажок. «Віднесіть нас до палацу Стелли», – відповіла Еллі. «Буде виконано». І подорожні враз опинилися в повітрі. Пролітаючи над горою, страхопуд корчив стрибунам усілякі гримаси, лякаючи та дражнячи їх. І лаявся так, що й не перекажеш. Стрибуни високо підскакували в повітря, але не могли дістати мавп і казилися від люті. Кільце гір, а з ними й уся країна марранів, невдовзі залишилися позаду, і перед очима мандрівників відкрилася мальовнича родюча країна Базік, якою керувала добра чарівниця Стелла. Базіки були хороші, привітні люди і вправні працівники. Та мали вони єдиний недолік – страшенно любили базікати. Навіть перебуваючи на самоті, вони цілісінькі години балакали самі з собою. Могутня Стелла ніяк не могла відучити їх від базікання. Одного дня вона зробила їх німими, але базіки хутко знайшли вихід. Вони навчилися спілкуватися жестами і тепер цілими днями юрмилися на вулицях та площах, розмахуючи руками. Стелла побачила, що навіть їй не під силу переробити базік, і повернула їм голос. Улюбленим кольором країни базік був рожевий, як у жувунів блакитний, у моргунів фіолетовий, а в смарагдовому місті зелений. Будинки й паркани були пофарбовані в рожевий колір, а мешканці одягалися в яскраво рожеве вбрання. Перед палацом Стелли мавпи опустили друзів. Вартували палац три вродливі дівчини. Вони здивовано і перестрашено дивились на появу летючих мавп. «Прощавай, Еллі», – приязно мовив Ворра, ватажок мавп. «Сьогодні ти викликала нас востаннє». «Прощавайте», – сказала Еллі. «Щиро дякую». І мавпи полетіли, галасуючи та регочучи. «Не надто радійте», – крикнув їм навздогін страхопуд. «Наступного разу у вас буде новий володар, і від нього ви не відкараскаєтеся так просто».
Чи можна зустрітися з доброю чарівницею Стеллою? Затамувавши подих, запитала Еллі дівчину з варти. Скажіть, хто ви такі та навіщо сюди прибули? І я доповім про вас, відповіла старша. Еллі розповіла, і дівчина пішла доповідати. А решта взялися розпитувати мандрівників. Та не встигли вони нічого дізнатися, як дівчина повернулася. Стелла просить вас до палацу. Еллі вмилася, страхопуд почистився, залізний дроворуб змастив суглоби і ретельно відполірував їх ганчірочкою з наждачним порошком. А лев довго обтрушувався, здіймаючи куряву. Їх нагодували ситним обідом, а потім привели до розкішної рожевої зали, де на троні сиділа чарівниця Стелла. Вона здавалася Еллі дуже красивою, доброю і напрочуд юною, хоча вже багато сторіч правила країною Базік. Стелла ласкаво посміхнулася мандрівникам, посадовила їх у крісла і, звертаючись до Еллі, промовила: «Розкажи про себе, дитино». Еллі почала довгу розповідь. Стелла та її оточення зацікавлено слухали та співчували. «Чого ж ти хочеш від мене, дитино?» – запитала Стелла, коли Еллі замовкла. «Поверніть мене в Канзас, до тата з мамою. Я лиш подумаю про те, як вони журяться через мене, то мені аж плакати хочеться від жалю. Але ж ти сама розповідала, що Канзас – це нудний і сірий запорошений степ. А тепер поглянь, як красиво у нас. Та все ж я люблю Канзас більше за вашу чудову країну, палко мовила Еллі. Канзас – моя батьківщина. Твоє бажання буде виконано. Але ти повинна віддати мені золоту шапку. О, із задоволенням, пані! Щоправда, я збиралася передати її страхопудові, але впевнена, що ви поведетеся з нею краще, ніж він. Я поведуся так, щоб чаклунства золотої шапки пішли на користь твоїм друзям, пообіцяла Стелла і звернулася до страхопуда. Що ви думаєте робити, коли Еллі покине нас?
Я хотів би повернутися до Смарагдового міста, поважно відповів Страхопуд. Гудвін призначив мене правителем Смарагдового міста, а правитель повинен жити в тому місті, яким він править. Я ж не можу керувати Смарагдовим містом, якщо залишуся в рожевій країні. Проте мене бентежить зворотний шлях через країну марранів та велику річку, де я тонув. Отримавши золоту шапку, я викличу летючих мавп, і вони віднесуть вас до Смарагдового міста. Не можна ж позбавляти народ такого дивовижного правителя. Я справді дивовижний? Просяяв Страхопуд. Скажу більше, ви єдиний, і я хочу, щоб ви стали моїм другом. Страхопуд віддано вклонився добрій чарівниці. А ви чого хочете? Звернулася Стелла до залізного дроворуба. Коли Еллі покине цю країну, похмуро почав дроворуб, я дуже сумуватиму. Але я хотів би потрапити до країни моргунів, які обрали мене правителем. Я постараюся добре правити моргунами, яких дуже люблю. Друге чаклунство золотої шапки змусить летючих мавп перенести вас до країни моргунів. У вас немає таких чудових мізків, як у вашого товариша Страхопуда Мудрого. Але ви маєте любляче серце і такий блискучий вигляд, що я упевнена, ви будете прекрасним правителем для моргунів. Дозвольте і вас вважати своїм другом. Залізний дроворуб поволі схилився перед Стеллою. Потім чарівниця звернулася до лева. Тепер ви розкажіть про свої бажання. За країною марранів лежить красивий дрімучий ліс. Звірі цього лісу визнали мене своїм царем. Тому я волів би повернутися туди і там доживати свого віку. Третє чаклунство золотої шапки перенесе сміливого лева до його звірів, які, звичайно, будуть щасливі, маючи такого царя. І я теж розраховую на вашу дружбу. Лев поважно подав Стеллі велику сильну лапу, і чарівниця по-дружньому потиснула її. Потім, сказала Стелла, коли виконаються три останні чаклунства золотої шапки, я поверну її летючим мавпам, щоб ніхто більше не турбував їх виконанням своїх бажань, часто безглуздих і жорстоких.
Усі погодилися з тим, що кращого поводження з шапкою і не придумаєш, і похвалили мудрість і доброту чарівниці Стелли. «Але як же ви повернете мене в Канзас, пані?» – запитала дівчинка. «Срібні черевички перенесуть тебе через ліси і гори», – відповіла чарівниця. «Якби ти знала їхню чарівну силу, ти повернулася б додому того ж дня, коли твій будиночок розчавив злу Гінгему». «Але ж тоді я не отримав би своїх дивних мізків», – вигукнув страхопуд. «Я досі лякав би ворон на фермерському полі». «А я не отримав би мого люблячого серця», – сказав залізний дроворуб. «Я стояв би в лісі та іржавів, поки не розсипався на порох». «А я лишався б боягузом», – проривів лев. «І, звісно, не став би царем звірів». «А вже ж, це правда», – відповіла Еллі. «І я зовсім не шкодую, що я так довго жила в країні Гудвіна. Я всього лише слабка, маленька дівчинка. Але я любила вас і завжди прагнула допомогти вам, мої любі друзі. А тепер, коли справдилися ваші заповітні бажання, я мушу повернутися додому, як і було написано в чарівній книзі Вілліни. Нам боляче й сумно розлучатися з тобою, Еллі, журилися страхопуд, дроворуб і лев. Проте ми раді, що колись ураган закинув тебе до чарівної країни. Ти навчила нас дружити, а це найкраще, що є на світі. Стелла посміхнулася дівчинці. Еллі обійняла за шию великого сміливого лева і ніжно скуйовдила його густу кудлату гриву. Вона поцілувала залізного дроворуба, і той гірко плакав, забувши про свої щелепи. Вона приголубила м'якого набитого соломою страхопуда і поцілувала його миле, добродушне, розмальоване обличчя. Срібні черевички не прості, а чарівні, повторила Стелла. Але найдивніша їх властивість у тому, що вони за три кроки перенесуть тебе світ за очі. Треба тільки стукнути підбором об підбор і назвати місце.
Тож нехай вони перенесуть мене зараз у Канзас. Але коли Еллі подумала, що назавжди розлучається зі своїми вірними друзями, з якими їй так багато довелося пережити разом, яких вона стільки раз рятувала і які також самовіддано її рятували, її серце стиснулося від горя, і дівчинка голосно заплакала. Стелла зійшла з трону, ніжно пригорнула Еллі і поцілувала на прощання. «Тобі вже час, дитино», – ласкаво мовила вона. «Розлучатися тяжко, та зустрічатися солодко. Згадай, що зараз ти опинишся вдома та обіймеш своїх батьків. Прощавай і не забувай нас». «Прощавай, прощавай, Еллі!» – вигукнули друзі. Еллі схопила Тотошку, стукнула підбором об підбор і наказала черевичкам: «Несіть мене в Канзас, до тата і мами!» І вмить несамовитий вихор закрутив Еллі. Все злилося перед її очима. Сонце заіскрилося на небі вогняною дугою. І перш ніж дівчинка встигла злякатися, вона опустилася на землю так раптово, що перекинулася кілька разів і випустила Тотошку з рук. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.